Замислювалися колись? Кожного разу, коли ми заходимо в якийсь аккаунт, відправляємо особисте повідомлення чи щось купуємо онлайн, ми, по суті, відповідаємо на одне й те саме питання. Як цифрові системи можуть бути впевнені, що ми – це справді ми, а не хтось інший?
Ну що ж, давайте розбиратися. Відповідь криється в такій потужній штуці, як криптографія. У цьому огляді ми розглянемо її, наче набір інструментів. Інструментів для будівництва нашої власної цифрової фортеці, системи, яка захищає наші секрети і підтверджує, хто ми є в цьому цифровому світі.
Ось наш план на сьогодні. Почнемо з азів. Навіщо нам взагалі потрібні ці цифрові замки? Потім з'ясуємо, з чого все зроблено, тобто з чисел. Далі збудуємо стіни за допомогою симетричного шифрування, потім зробимо хитру поштову скриньку з асиметричним, створимо унікальний цифровий відбиток і нарешті зведемо все це на міцний фундамент довіри.
Отже, почнемо з найголовнішого. Чому ми не можемо просто так відкрито обмінюватися інформацією? А тому, що в цифровому світі нам потрібно захищати три фундаментальні речі. Ось вони. Конфіденційність – це власне збереження секрету, наче шепіт на вухо. Цілісність – це гарантія, що ніхто не змінив повідомлення по дорозі. А автентичність – це впевненість, що відправник саме той, за кого себе видає. І криптографія дає нам інструменти для всіх трьох завдань.
Перш ніж щось зашифрувати, треба зрозуміти, з чого складається будь-яка цифрова інформація. Знаєте, для комп'ютера все, що ми бачимо на екрані, текст, картинки, що завгодно, це все просто числа.
Саме так. Електронний лист, пароль, навіть цей самий текст. По суті, все це довжелезні послідовності чисел. Цей процес перетворення називається кодуванням, і це найперший крок до захисту інформації.
Ось вам класичний приклад – таблиця ASCII. Вона просто-напросто присвоює кожному символу своє унікальне число. Наприклад, велика літера А – це шістдесят п'ять. Сьогодні, звісно, використовуються набагато складніші системи, як от Unicode, щоб охопити всі мови світу, але принцип залишається тим самим. Будь-який текст – це лише послідовність чисел.
Гаразд, тепер, коли наша інформація – це набір чисел, давайте збудуємо нашу першу стіну. Найпростіший і найочевидніший спосіб захистити дані – це симетричне шифрування.
Ідея тут надзвичайно проста. Є один єдиний ключ, ним замикають повідомлення, і одержувач використовує точнісінько такий самий ключ, щоб його відкрити. Все як із замком на дверях будинку. Один ключ і замикає, і відмикає.
Процес виглядає так. Ми беремо звичайний текст, наприклад, «Привіт, мамо», за допомогою спільного ключа і спеціального алгоритму він перетворюється на незрозумілу абракадабру. На іншому кінці той самий ключ робить зворотню операцію і знову перетворює шифротекст на «Привіт, мамо» просто і ефективно.
Так у чому ж підступ? Цей метод дуже швидкий, він ідеально підходить для шифрування великих обсягів даних. Але є одна величезна проблема. Як безпечно передати цей секретний ключ одержувачу? Якщо відправити його тим же каналом, його можуть перехопити, і тоді все шифрування стає марним. Це і є та сама проблема обміну ключами.
І ось тут криптографія стає по-справжньому витонченою. Щоб вирішити проблему обміну ключами, ми беремо наступний інструмент з нашого арсеналу – асиметричне шифрування.
Замість одного спільного ключа тепер у кожного є ціла пара ключів, які математично пов'язані між собою. Один – публічний, ним можна ділитися з усім світом, а інший – приватний, його треба зберігати в абсолютній таємниці.
І ось як це працює. Уявіть, що публічний ключ – це така собі відкрита поштова скринька. Будь-хто може покласти в неї зашифрований лист. Але відкрити цю скриньку і прочитати його може тільки власник унікального приватного ключа. От і все. Ризикована передача секретного ключа більше не потрібна.
Гаразд, досі ми говорили про конфіденційність, тобто про збереження таємниць. Але як щодо двох інших стовпів – цілісності та автентичності? Як переконатися, що повідомлення не змінили по дорозі і що воно справді від того, від кого ми думаємо?
Уявіть собі такий собі цифровий блендер. Можна кинути в нього будь-який документ, хоч одне слово, хоч цілу книгу, і на виході завжди отримаєте унікальний цифровий відбиток певної фіксованої довжини. Це і є хешування, і що ключове, цей процес односторонній. Неможливо взяти відбиток і відновити з нього початковий документ.
Гешування – це не просто перемішування, а складний багатоетапний процес. Але найважливіше тут те, що навіть найменша зміна у вхідних даних, наприклад, одна кома, повністю кардинально змінює кінцевий результат. І саме ця властивість робить геш ідеальним інструментом для перевірки, чи не вносились зміни в документ.
А тепер давайте поєднаємо дві останні ідеї. Що буде, якщо ми візьмемо цей унікальний цифровий відбиток, тобто хеш, і зашифруємо його нашим приватним ключем? А ми отримаємо те, що називається цифровим підписом.
Уся магія цифрового підпису полягає в унікальній математичній властивості асиметричних ключів. Якщо для шифрування публічний ключ замикає, а приватний відмикає, то для підпису все навпаки. Відправник використовує свій приватний ключ, щоб підписати дані, і будь-хто може використати його публічний ключ, щоб цей підпис перевірити.
Ось як це відбувається на практиці. Відправник створює геш і підписує його своїм приватним ключем. Одержувач отримує повідомлення та підпис. Він використовує публічний ключ відправника, щоб перевірити підпис і побачити, яким був початковий геш. Потім він сам обчислює геш отриманого повідомлення. І якщо ці два геші ідентичні, це доводить одразу дві речі. По-перше, повідомлення не змінили, це цілісність. І по-друге, його міг надіслати тільки власник приватного ключа, це автентичність.
Отже, ми зібрали всі наші інструменти. Тепер давайте подивимося, як вони разом зводять ту саму цифрову фортецю, про яку ми говорили на самому початку.
Давайте підсумуємо. Симетричне шифрування – це міцні стіни нашої фортеці. Вони забезпечують конфіденційність. Асиметричне шифрування – це безпечна поштова скринька для автентифікації. А гешування і цифрові підписи – це немов незламна сургучна печатка, яка гарантує цілісність. Разом вони і створюють надійний фундамент довіри.
І це не просто якась теорія. Ці принципи працюють кожної секунди у наших телефонах та комп'ютерах. Вони захищають банківські транзакції, розмови в месенджерах і, власне, є серцем таких технологій, як блокчейн, де вони гарантують цілісність та автентичність кожної операції.
І наостанок просто думка для роздумів. Уся ця безпека тримається на тому, що певні математичні задачі дуже-дуже складно вирішити. Але в епоху квантових комп'ютерів, що вже маячить на горизонті, чи не стануть наші нинішні фортеці крихкими? Це вже виклик для наступного покоління криптографів.